Підніміть того догори отак, я зараз дам.
Куди далі, так?
Да.
Це не то, що
Та упаковка.
Я би хотів таким стріляти, з ним легко бігати.
Москалі! Равняйсь! Смирно! Налево! Шагом марш!
Не заважай, Олег. Ти не москаль, ти дурне.
Після цих вишколів, всіх, які в нас були історичних, і цієї зброї, цієї форми, цієї незручності, то в сучасній формі, яка б вона не була, відчуваєш себе просто богом війни і маєш натхнення до захисту батьківщини.
Ти собі спить в хаті. Зато приїхав у відпустку. А тут 24, а там і тут війна починається.
Якщо покоління, яке виростає, не буде згадувати і вшановувати пам'ять, героїзм минулих поколінь, тобто не буде собі в душу, в думки вкладати дії тих, хто попередньо за цю землю, на якій ти живеш, загинув, то не сформується в голові бажання, так само, як його діди чи прадіди, берегти, відстоювати, оберігати ту свою землю.